Друзі, усім привіт! Що може бути зранку найкраще, коли ти отримаєш ось такі квіти? Бузок. Знаєте від кого? Зараз поясню. Яка краса! Це неймовірно, просто неймовірно. Я б і вам передала, чесно. Це сусіди, наші бабушки. Вони, як то кажуть, старожили. Вони, гляньте, як підготувалися, кульочок. <laughs> Каже, тільки, Таня, під свою вазочку підріжеш сама. Кажу, добре. З вірьовочкою, мотузкою, опс. У нас в дворі дуже багато бузка, дуже багато. І кожен, хто йде крізь наш двір, собі починає ламати. Ну, ми нормально до цього відносимося, коли воно нормально. Це без питань. Але почали якось так дуже рвати і навіть майже до корня як так вирвали, що як воно розділилося. Наші ж бабусі, вони старожили тут. Вони цим обурюються, бо свого часу це вони саджали. І кажуть, вони повирізали весь бузок у нас і пороздавали по хатам. Ходять по квартирам і каже, ось наш бузок вам. Кажу, дякую. Тому я зараз буду вазочку ставити. Сьогодні займаюсь домашніми справами. Сьогодні у нас буде з вами домашній влог. Я вже почала прибирання, почала пилисосити, коли чую дзвінок у двері, я відчиняю, а там такий сюрприз. Сюрприз від наших сусідів. І одна гілочка білого бузка. Ось так. О, скільки я накришила. Буду далі прибирати. <laughs> Ось, бачите, вже як сипеться. Але. І вазочка підходить під цей бузок. Ось така краса. Ось така вазочка в мене з півниками, ірисами. Якраз весняна. Тому ось такий в мене сьогодні ранок. Дуже чудовий, дуже приємний. Що у вас сьогодні приємного? Пишіть в коментарях.
Займаюсь домашніми справами. Дівчата запитували: Таня, зручно? Дівчата, зручно, по-перше, я вже казала, коли я натискаю, то воно йде туди, куди потрібно, а не ти його ловиш. І по-друге, тонкий отут зазорчик такий і багато не виходить. І це стосується також і для мила. Ой, для мила, для миючого засобу. Ну, тут в мене і мило, і миючий засіб. Але я хочу вам сказати про цей миючий засіб. Я зараз його дістала, щоб показати, який. Рекомендую. Ну, він тут в мене зараз, і тут іще залишилось, то в мене там за кромах стоїть. Я помила тільки ложку. Я тільки ложку помила. Ну, це я її не начищала, нічого. Просто на губку трішки того засобу помила, а вона таке начебто, як я раніше робила, знаєте, гірчиця, сода, миючий засіб, і терла, терла. Як класно блистить. Ну тут начебто сода входить. Ну так, воно ж написано з харчовою содою. Тут дуже подобається. Так, відставляємо від харчування. А це я куріну філюшку замаринувала, буду смажити. Хай трішки спеції, які вам подобаються, і вирішила додати у мене томати і кінза. Я кінзу сушила колись влітку, минулого літа, микрохвильовки, і вона там трішки була, то був експеримент. І я перемішала, змішала, то класно. А томати, яка. Ось такі в мене томати. Я купувала спеції. Ну, знаєте, щоб другий раз я купувала, ну, вже, може, і не буду. А так, воно дуже збивається тут, тому я його якось ложкою намагаюся <laughs> розшевелити і сюди зсипаю. Бо воно якось влагу таки бере. Краще заморожувати томати, але ж тут з кінзою. Тому ось такий процес. Ну, це мене взагалі здивувало настільки, дівчата, я не очікувала, чесно. А це ж зараз почала ж пересипати знов сюди, бо звідтіля, ось я кришку зняла, воно взагалі не то, не то. І воно, чи то така спеція томати, чи що, воно йде там, як, якщо видно вам, такими кусками. І я оце ложкою його подовбаю, подовбаю. <laughs> Ось так. І потім тільки пересипаю.
Так от граюся з тою, бачите? Ну, викидати, вибрасувати я нічого не буду, але більше таке не куплю. Ось, бачите, воно ось такими грудочками йде. Ну, хватить все. Закручую, то хай отак от і буде в мене. Зараз, поки м'яско маринується, вирішила зварити компот. У мене тут така сушка закарпатська, на базарі колись купувала. Зараз промию добре. Там і чорнослив, і яблучки, і грушки. Ось таке сяке. Ароматне таке. Але треба промивати добре. Щось я так дивлюсь, що маловато буде тут сушки, хоча вона трішки і збільшиться, але ну, бачу, що маловато. То вирішила, в мене ще одне яблучко було. Воно вже таке морщене було, сумувало. І ось такий чай, ну я вже колись казала, купувала, начебто спочатку пили, це Катюня ще коли на Новий рік ото приїжджала додому. Ой, смачний, мама, купи. Ну купила, і що? Де та Катя, і що тут з чаєм? То я оці хвости пообрізала, то додам потім. Ось такий компотик буде. А потім, як компотик зварю, тоді вже буду смажити м'яско, воно якраз промаринується, тому що якщо смажити, воно буде оці жовті плями на каструлю. А я потім не хочу ще каструлю мити, розумієте? Тому я думаю, ні, зварю компот, відставлю його і потім вже буду смажити. Зараз вже закипає і яблучко туди. А яблучко, що я його не їла, тому що перед цим було, і я ножом так провожу, і там на ножі щось воно таке стільки білого було, думаю, капець. І насіння з яблучка, там дуже багато йоду, то корисне, то я теж сюди, хай все вариться. <laughs> Так, все закривай кришкою, бо я ніколи так компот не варю, щоб відчинений.
Ні, ну а що, зараз не той час, щоб щось викидати. Є ж холодний чай. Пам'ятаєте, в магазинах раніше Ліптон начебто продавався. Ну, а це що? І це буде смачно, нічого. Бо не хочеться, щоб багато в шкафах що стояло. Я останнім часом, знаєте, так, якщо мені щось потрібно, я піду куплю. От не знаю, чому в мене так останнім часом. Зайве хочу прибирати. Так, поставила вже смажиться, цибульку порізала, компотик відставила. Я завжди і чайник відставляю, і все, щоб не заляпувати. Оце Владік вчора заходив, у нас новий магазин відчинився, я вам показувала, казала вірніше. І він таку якусь олію купив з базиліком та чесником. Намагаюся прочитати, що це за олія. І бачите, на низу там ось таке. І ось такий шоколад купив. Смачний. Ми його вже розпечатали, зараз покажу. Ось такий. Не знаю, що по чому. Приніс. То такий чорний шоколад. Я люблю чорний шоколад. А олію треба буде, нехай розпечатає. А, і ще щось купив. І ще щось купив, я забула вам сказати, де він тут поставив усьо. Ось такий соус з вяленими помидорами, томатами. Ну, теж ще запечатаний тут. Ось такі покупки Владик вчора приніс. Так, що тут у нас? У нас тут що? А тут у нас іде процес. Ну, коли я мариную і додаю олію в маринад, усьо, олія, звичайна, воно не так бризкає потім, бо олія закриває начебто як пори. Ну, цибульку додам. І все готово, швидко смажиться. А, яка смакота. Зараз цибульку додам. І все. З двох сторін швидко смажиться. На декілька днів буде що з м'ясного. О! Ти. А тут в мене вже десь години дві гречка набухає, це потім, і вона швидко. Раз, два і готово. А ви там що, дівчата, сьогодні готуєте та хлопці, а ну пишіть.
Так, м'яско вже виключила. О-о-о, яке. І гречка вже теж готова. А тільки що сусідка дзвонила і каже, ти що там, шашлики смажиш, у вас що, гості? Кажу, ні. Ну, пояснила, що вона каже, у нас тут так шашликами, каже, пахне, ми хотіли брати вже бутилку у гості до вас йти. Кажу, то беріть, приходьте, але кажу, я поки що сама вдома, Владік буде пізніше. І знаєте що, це вже другий раз, коли я додаю у ці томати, спеції, воно дійсно як шашликом пахне. Угу. Приготувала ось такий салатик з редиски. Вчора прогулювалась ввечері. Молодята продають 50 гривень кілограм. Думаю, куплю. І цибулька домашня. І ось зараз будемо з такою олійкою. Опс.